Друзі, у цьому відео у мене знову шоколадний медівник з дуже ніжним крем-мусом з маскарпоне. А ще він гарний тим, що цей торт можна заморозити, вже зібраний і навіть з ягодами. Тобто, якщо потрібно до свята, ви можете приготувати його заздалегідь. Також, щоб розбавити солодкий смак, я додала малинове конфі. Зараз якраз сезон осінньої малини. Приготування починаємо з коржів. Змішуємо яйце, цукор, молоко, мед, вершкове масло, соду та варимо на повільному вогні до збільшення маси десять-п'ятнадцять хвилин. Додаємо какао та ретельно все перемішуємо. Потім частинами додаємо просіяне борошно. Коли ж тісто стало досить густе та охолонуло, викладаємо його до решти борошна в миску для замішування. І далі замішуємо руками, доки воно не вбере все борошно. Заокруглюємо та залишаємо його охолонути двадцять-тридцять хвилин. Потім формуємо з нього ковбаску та розділяємо на вісім рівних частин. Та формуємо кульки. Далі кожну кульку на папері для випічки розкатуємо до діаметру двадцять сантиметрів. І одразу вирізаємо коло. Наколюємо та відправляємо випікатися разом з обрізками. Вони нам потім знадобляться для формування боків. При середній температурі коржі випікаються дуже швидко, п'ять-десять хвилин. Кожен корж залишаємо охолоджуватися окремо, інакше вони можуть злипнутись. Поки коржі охолоджуються, приготуємо конфі. Для малинового пюре я заздалегідь малину протерла через ситечко, щоб позбутися кісточок. Цукор змішуємо з кукурудзяним крохмалем, додаємо до пюре та проварюємо до закипання.
Потім даємо покипіти ще пару хвилин, щоб крохмаль почав заварюватися. І залишаємо його охолоджуватися. Для крему замочуємо желатин. Взбиваємо вершки та залишаємо до застосування. Сметану об'єднуємо з маскарпоне та цукром і добре перемішуємо. Ці інгредієнти мають бути кімнатної температури, бо нам потрібно буде ввести сюди желатин. Набухший желатин розтоплюємо в мікрохвильовці або на водяній бані. І спочатку невелику частину крему вмішуємо в нього, а потім все це вводимо у загальну кремову масу. Та добре перемішуємо до однорідності. І об'єднуємо зі взбитими вершками, поступово добре перемішуючи. Далі у мене був невдалий експеримент. Я хотіла частину крему пофарбувати у рожевий колір, щоб був ще красивіший розріз у торта. Тому до частини крему додала декілька ложок конфі. В чаші колір крему був ідеальний, але при розрізі торту кудись зник. Тому поки що цей експеримент вважаю невдалим. До з'ясування обставин маєте якісь ідеї, пишіть в коментарях. Змащуємо коржі кремом. Між коржами я викладала по сто сімдесят грамів крему, решта пішло на змащування боків та верху. При роботі з цим кремом варто пам'ятати, що він з желатином. Швидко він не схоплюється, можна навіть на декілька хвилин його покласти у холодильник. Між другим знизу та другим зверху коржами я викладала конфі. Одразу на корж, тільки робила з кремом бортики. І так змащуємо весь торт. Боки та верх торту теж добре змащуємо кремом та прибираємо до холодильника, щоб запрацював желатин. Обрізки з коржів подрібнюємо, я це робила блендером, та обсипаємо боки торту.
А зверху викладаємо свіжі ягоди малини. Для більшого контрасту я ще додала і ожину. Тортик вийшов дуже ніжним та смачним, обов'язково приготуйте його.